Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка під назвою Night Bus. Запустив знову, по традиції, вже, бляха, другий дубль. І запускаємо, зараз я тобі все розкажу. Дуже. Почекай. Дуже скоро тут субтитри. Я прям в ахері, я охірів з першого разу, то я запишу свою другий раз. Але я не знаю, що тут взагалі є. Привіт, там і ласкаво просимо на твій перший автобус. Дякую, що ти говориш. Скоро це буде тяжко знайти друзів, apartment drivers, коротше, похер, я не знаю. Суть в тому, якщо коротко, я подивився, бляха, так, чуть-чуть, за що я суть. Так, ліва кнопка миші і ето interact. Окей. WSD to drive a bus. Окей, 665, якийсь там той, Midnight, Look, Normal, but I'm well. Коротше, ігрушка хоррор. Можливо, ти й бачив у якихось відомих ютуберів, летсплейщиків і так далі. А ми з тобою теж будемо грати. Ти хто? Так, у мене є камери, окей. У мене є зеркало заднього виду. В мене є bus stopping. Рація є. Окей, рація. Ти що таке? То для грошей. Відкрити, закрити. Після того в нас що тут є? Все добре. Показники олії. Ага, окей. Котик. Блять, шипить на мене, ублюдок, прикинь. Ладно, хер би з ним, пішли. Пішли, погнали, поїхали. Якщо чесно, не так і важко. Чекай, а чому в мене з того боку? Тут що, лівосторонній рух? Вот такий? Якщо чесно, не так і важко управляти автобусом. Як би то могло показатися на перший погляд, як би то можна було видно, це, напевно, пам'ятай, не забувай відкривати двері для пасажирів. Так, давай відкриємо двері для нашого першого пасажира. Карета подана, шановний, заходь! Open door. Для молодого чоловіка. Опа, опа. Та це не молодий чоловік. Окей, зупинися на 661. Окей, interact. Проходь. Проходь, не соромся, все буде в ліпших традиціях. Бери собі свій листочок і заходь. А ми за тобою понаблюдаємо, собака та сутула. Де? Де він є? Вот він. Вот він десь тут. Вот, сів, красота. Все, закривай дверка. На 661. А як я то повинен поняти? Погнали. Кстати, як би тобі не показалося, от такими громадними. Що я пропустив? Що я пропустив? Я щось, блядь, пропустив, світло пропало. А як мені світло включити? Включи, блядь, світло. Вот. А то що означає? Ага, дворника, окей, у нас появилася нова та. Я не можу бачити, ти хто? Радіо, окей. Over there. Окей, там нічого не відбувається. Це у нас таке маленьке обучення. Та постав дворника назад. То от таке маленьке обучення у нас проходить, тепер дай хер би з ним. Нам треба зупинити на 661, він казав, да? Проходимо далі. Йому тут не потрібно.
Йому тут не потрібно. Я вже казав, що то є хорор, я так подивився швиденько, то є дуже і дуже непоганий такий хорор, хорорьок, знаєш, атмосферненький. І да, кстати, якби тобі ся могло не показати, я за тобою наблюдаю, собака. Ти, бляха, думаєш, що ти такий унікальний, ти такий особенний, що тебе одного я везу. Що такоє? Що сталося? Не забувай провіряти свою security камеру. Так моя security камера просто прекрасна, я постійно за ним дивлюся. 661, то повинна була бути зупинка. Стоять. Виходь, пес! Вийшов. Вийшов. Вот. Диви мені, блядь. Будь ласка, будь ласка, завжди будь ласка. Я уявляю його чувство, коли він такий охіряний собі сидить, все, сідайме. І його везе лічний шофер. То ми з тобою тепер, да-да. А тут... Так, котика. Мр. <laughs> Котик імба. Котик мені подобається. Почекай, я не розумію, коли я багато говорю, у мене... Pet stay a climb. Я спокійний. Все, блядь, все? У кота є ліміт, у кота є отсечка. Ладно. Про що я хотів сказати? От такими громадними машинами не важко управляти, як би то показалося. Єдине, на що потрібно звертати увагу, то на довжину. Як би то не було, тобі просто треба учитувати то, що тобі ще треба хоча б чуть-чуть проїхати. Що таке? Ти хотів мене налякати? 662 зупинка. Стій. Заходь. Заходь, все буде добре, заходь, бляха. Бабка. Дай їй листочок. Три листочки їй пробий, да? Вот, вот, вот. Забирай. Забирай, сідай собі подальше. Слухай, мені щось ти не подобаєшся, собака. Я, блядь, буду за камерами слідити. Я буду слідити за камерами, я подивлюся, де ти будеш. Собака, я за тобою, блядь, слідити буду. Ти що думала? Ти що собі думала? Де вона є? Почекай. Трошки камера з'їде, почекай. От. Де? А де вона? А чого я її не бачу? Почекай, де вона сидить? Ну? А де вона, блядь? А як? Да і хер би з ним. Її не видно, окей, поїхали. Поїхали, хер би з ним. Будемо нагинатися і дивити вот так. І то буде все просто прекрасно. Пішли дальше. Пішли дальше, котик. Мр. <laughs> Да, такими великими автомобілями не важко управляти.
Як би то не було див... Опа, перший скрімачок, опа, перший скрімачок, ти поняв? Вот, вот, а то боявся, він не страшний. Не важко ними управляти, того що єдино, вони плюс-мінус за ширину одинакові. То взагалі, стоп, блядь, а на який мені вона сказала вийти? Да похер, станемо її на який попадеться. Давай, відкривай дверку. Заходь! Evening Driver. Да, то я. Давай. Дай їй листочок. А куди, де їм стати потрібно? Будь ласка. Що такое? Що за звук страшний? Ну от вона. А, блядь, я ж дверку не закрив. Я думаю, що за херня страшна? Ніяк мені не дають договорити, блядь. Де ота собака? Ніяк мені, блін, не дають договорити. Прикол в тому, що таким не важко управляти, так як дороги є для всіх одинакові широкі, тому, відповідно, машини плюс-мінус широкі мають бути, можливо, там на 30-40 см будуть ширші. Тому єдине, на що тобі потрібно звертати увагу, то на то, як ти заходиш в поворот. Oh, wait. Not this fucking bus. Я тобі, блядь, зараз дам not fucking bus. Заходь, ти мій заробіток.
No.
Nope, I don't think so.
No way.
Коротше.
Not that bus. Nuh-uh. I might be dumb, but I ain't that dumb.
Ти через текстури провалився.
You ain't gonna that bus? Oh no. No freaking way.
Та й пішов ти в дупу.
No.
Та йди собі. Іди собі. Що в мене мигає? Іди собі пішки, блядь. Я за тобою. Я, блядь, за тобою все про. Що сталося? Опа, лови. Опа. І що? Та поїхали, блядь, все, я увидів скрімак, окей, не страшно. Давай обернися назад. Ніхера немає, провіримо тут. Нет, теж ніхера немає, все прекрасно. От руки пропали, я не знаю, щось не страшно. Напевно, зараз буде якийсь скрімак, я просто обсикаюся, я просто, блядь, буду в ахері, наскільки то буде страшно. Так вот. Я договорю. <laughs> Я договорю. І єдине, на що тобі треба звертати увагу, то на радіус поворота. Того, що зад, він повертає от зад, задня частина машини. Що таке? Який bus stopping? Кого що? Хто там нажав? Де є моя? От всі на місці, все прекрасно, ми зараз доїдемо. Тому що задня частина. Ти хто? Все добре. Задня частина є довше, і вона повертає. Стоп. І вона повертає пізніше, як. От ми, кстати, до речі, доїхали до нашого того. Кому треба вийти? Виходіть. Кого? Я якийсь шофер і то щось то. Окей, погнали. Давай, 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 все, давай. Я тепер сам, да? Тепер нікого не повинно бути. Окей. Вони вийшли прямо у дощ і їм похер, да? Стоп, я можу на заправку заїхати? Давай заїдемо, подивимося, що тут у нас є. Я ж можу, да?
Можу. І? Ні, я, походу, сюди не повинен був заїжджати. Блять, а як виїхати? Да і хер би з ним, поїдемо прямо. Ні, ну от просто є той показник, і я такий думаю, що чому би і ні, чому би і не заїхати. Вот, який показує топливо. Що мигає? Та перестань. Я не стану, пішли нахер, пише мені bus stopping. Ніхуя. Нет, я не стану. В дупу пішли. Нет, я собі їду нормально, і ти ні на що не звертай уваги. Спокійно їдемо, допоки ми їдемо, доти все прекрасно. Провіряємо камера, камера прекрасно. Вот, мені пише, що я повинен зупинитися. Ну от зараз зупинимося на 666. Блять, я не знаю, стоїть зупинятися. Давай просто станемо і подивимося, що він буде. Опа! Опа, опа, опа! Ти поняв? Диви, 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 що за чорт там сидить. Опа! А хер тобі! А ні, давай впуст. Бля, я не знаю. Бля, ну от там чел сидить. Давай впустимо, давай ради прикола впустимо. Заходь. Лиш скоро, бо там ззаді тебе якась єбака сидить. Все, дверку, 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 дверку. Ти мені вже не подобаєшся. Ти мені, блядь, уже не подобаєшся. Я за тобою наблюдаю, собака та сутула. Я за тобою, блядь, наблюдаю. То вон ззаді сів, окей. Погнали. Погнали. Видів? Видів, там якась їбака сиділа. Да й хер би з ним. Так от, і задня частина. <laughs> І задня частина повертає повільніше. Повертає пізніше. Я не знаю, чи я повинен був тут зупинятися. У мене ограничення по скорості 60. А хто мені поповнив мій от той? То у мене температура чи що то є? Що таке? Ну? Ну, що таке? Що за дзенька такі? Стій. Виходи. Ну, він там сидить. Окей. Закривай, він не хоче виходити. Він, походу, зо мною поїде на той світ, блядь. Якщо він мене забере з собою, то я його теж заберу з собою. Я, блядь, на колісниці смерті, хай та собака не забуває про то. Так що погнали далі. Погнали далі, будемо дивитися. Ти. Нет, ніхера, пішов у дупу, блядь! Нет! Де він? Він на місці стоїть. Ніякі зупинка буса, ніякі, пішов нахрен. Опа, який двіжняк, ти видів? Приступи епілепсії в нього ся начали. Вот, на остановку. У мене зупинок тут і там немає. Все, стоп. Заходь. А ти виходи звідси, пес.
Так, бабка. Перші бабка. Он де вже один, бляха, є ублюдок. Давай. Пішов. Пішов, сідай. Сідай, ви там разом потусите круто, охеренно просто. Пішов. Закривай дверку. Поїхали, блядь. Та дверку закрий. Вот, дальше. Дід Евін Сем. Я ніякий не Сем, погнали. Опа, опа, ти, опа, опа, пішов двіжняк. Ти видиш? Ти видиш? Ти видиш, які там, бляха, дискачі? Так а ну там потихо май себе відіть, собака сутулі. Блять! Як мене напудив хуй. Стукає мені в дверку. Угу. І що дальше? І що дальше? У мене обмеження скорості 90, а ти мені хочеш мене якось налякати? Я тебе прошу, блядь. Я тебе прошу, ото якісь дитячі скрімери. Вибіг олень, ну подумаєш. Давай, ставай сюди, відкриваємо їм двері. Таких пасажирів, як ви, ублюдських, ще треба поглядати. Стоп, а де мій той? Не хоче. Да й хуй би з тобою, пішли далі. Мені ще дуже цікаво провірити, що буде, якщо йому не стати, якщо сьому підарасові не стати, сьому ублюдкові не стати. Цікаво, що буде далі. Бо там ще якась червона херня мигає, то у мене від того, да? Ти? Поїхали далі. Поїхали далі. Подивимося, що нас іще зможе налякати. Ну от кроме того ублюдка більше нічого немає страшного. Ну, і що там є? Та там нічого немає. Котейка. Все. Я з котейкою ся нікого не бою. Що там було? Ну, обратно світло включилося, все просто прекрасно. Тормози, тормози. Понемножку. Слухай, де мій пасажир той? А, та туй. От прикинь, я тепер нажав случайно на той. Случайно на пробел, і я міг зловити скрімак нехеровий. Блять, а вот так я його налякався, вот так. Видиш, він мелькає там. Good help я. А де наш той? Вон там сидить. А отак я його налякався, собака. Не підкрадуйся більше так до мене, нарік. Погнали далі. Погнали далі, подивимо, які в нас пасажири. Котейка. Котейка? Вот. Дивися мені, не муркає вона тут, давай. То есть, то на мене ти сичиш, на мене ти шипиш. А от на тих ублюдків, що там є, тобі похер, да? То есть, то, що відбувалося тут, тобі вообще поїбати, да? Нормальний котейка, 701. Що ж, ти зробив це. Ти досі живий. Я думаю, ти повинен залишатися живий, тому що... Все? Все? А, кінцівка. 5 із 5. Я просто працюю тут. Окей, давай подивимося ще одну кінцівку. Давай подивимося, що якщо не стати.
Що якщо не стати тому ублюдкові на 666, на остановці 666? Привіт. А слухай, а давай то, давай, бляха, в машину, все, shift. Давай прямо в машину рубанемеся. От буде зараз встречка, давай в встречку заїдемо. Або, я даже не знаю, давай, давай, знайдемо встречку і сразу в ню заїдемо. Цікаво, буде одна з кінцівок, якась аварія чи що? Хуй його знає, зараз перевіримо. Вот машина, пішли. Пішли, зараз ми йому устроїмо судний день. Давай, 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 давай. Бух нахер. Вот! Вот кінцівка 3 з 5. Це не робота не прям для тебе. Вот, ти видиш, як ми охеренну кінцівку глядаємо. Давай далі. Давай далі, мені цікаво, що буде, якщо тому ублюдкові не стати на 666. На зупинці 666 або стати йому і зупинитися там, де він каже. Вот там в нас. Все, давай shift. Вот там у нас мигає вот та херня. Stop busing. І то мені. Та закрий дверку, блядь. І то мені говорить про те, що хтось нажав на кнопку, що йому потрібно прямо тепер вийти. От цікаво провірити, що буде в такому випадку. The stop. Ага, значить, у нас є варік після 665 не зупинятися. Ну, ти знаєш ту всю херню, типа то є число диявола і так далі. Давай. Давай квитанцію йому. Вот сразу. Вот видиш, він заходить, і ми сразу йому. Вот на 661. Окей, погнали. Погнали, провіримо далі. Що, як то буде? Давай далі. Або якщо дворник не включати. Щось приближити. Я не знаю, що мені потрібно приближати. Так. Радіо нахер, тебе нахер. Вот. Turn off the radio with the whispers. Ага. Окей, все, виходи. Виходи, давай. Давай, виходь. Тобто йому на наступній треба, да? Окей. І що буде, якщо, наприклад, з відкритими дверками їздити? Не заходити. Дурачок, блядь. Там же для кого написано не заходити? Залетів, блядь, прикинь. Тобі раз, блядь. Поїхали далі. Вот тут, кстати, якісь банери є. Хер його знає. Котейку погладити. Погладити. Ще раз. І ще раз. Та не шип. Я думав, він взорвався. Нет, не взорвався. Що таке? Окей. Bus stopping. Все, виходь. Виходь, блядь!
Не хоче, прикинь. Remember, check your security cam. Окей. Не забувай, каже, переглядай. Ну, ми то з тобою вже виділи. Не забувай, каже, дивитися на мої security туті. Все, стій. Стій, вот, виходи. А, то есть він нажимає наперед, щоб мені вийти. Все, давай. Вилазь, пес. Котейку. Будь ласка. <laughs> Давай дальше. Давай дальше, поїхали. Я думав, ігрушка буде подовше, я думав, тут буде відбуватися якась херабора, якась херня. А тут, блядь, нічого не відбувається. Я собі просто їду в автобусі, і мені абсолютно на все поєбати. Мені абсолютно на все все рівно. Опа, котейка. <laughs> Котейка. Дальше. Їдемо. Їдемо спокійно, збираємо. Ну, звісно, блядь, я не знаю, як тобі вигодно робити на такому автобусі. Ми ж одного-двох клієнтів маємо. Такий громадний автобус тільки жере соляри, з такою дорогою в нього обслуговування. І тобі вигодно отак по одну людину збирати. Окей, хер би з ним, давай. Ще буде варік, я не знаю, як та ігрушка зайде, як вона сподобається. Взагалі нікого не брати. Все, дай їй. Дай їй листочок, най собі сідає. Сідай туди. Давай. Тобто я отак прям можу до тебе ся притулити і тобі похер. Окей. Сідай, погнали далі. От тут пише do not enter. А що буде, якщо я enter? Я можу enter. Почекай. Почекай, я можу сюди enter? Стій, ні, не можу. Не можу туди enter, то дуже недобре. Погнали далі. А ти хто? Ну, то є улій, чи то є, о, маю на увазі, то є мастило двигуна, чи то є бензин. Ну, то є солярка. Спідометр нам не вказує, то просто от. Да, зараз двіжняк, зараз тут якийсь скрімачок буде, да? Ай. Я то все бачив. Я то все бачив. Окей, ми дві кінцівки знайшли. Зараз знайдемо третю. Обов'язково, якщо ми не зупинимося на 666, бо пішло б воно нахер усе. Так, заходь. Давай, бери собі листочок. Ти прям на ходу заскочив, єбать ти брутальна. Будь ласка. Погнали далі. Так, котейка. Бляха, от котейка зовсім як не жива. Ото просто як подушка виглядає. Все, роби, що хочеш. Слухай, ми можемо в якусь в ріку вискочити чи кудись туди. А от вона сіла тепер рядом коло неї, от такого не було. Вона сідала десь інде. Бляха-муха. От тут вийдемо і все. І далі не будемо зупинятися. Та й пішов то нахер, пес! Ми минулий раз тобі стали і все, і нічого не було. І знову не цей автобус. Та й стій там, собака та сутула. Говорить він зо мною, блядь. Нагло так, якби я йому щось должен був. Погнали далі. Зараз остання наша зупинка. І далі ми нікому не зупиняємося. Ми нікому нічого не должні. Вони сказали, після 665-ї зупинки немає більше нічого. Ти уявляєш, який на минуточку в нього довгий повинен бути маршрут, Якщо він уже проїхав стільки зупинок багато. Окей, все, я зупинюся, не переживай. 665. 665 зупинка. А від чого у мене мастило? Від чого у мене мастило поновлюється? Чи то є температура двигуна, чи що то взагалі є? Все, це наша остання. Іди сюди, виходіть. You don't think so away that bus? Ах, maybe dump it. Будь ласка. Чекайте, в мене ще одна дура. Ні, нікого немає. Все. Все. Тепер ми не зупиняємося нікому. Котейку погладили і погнали на повних парах. Вот там, то є передача, да? Все, поїхали. Руки я вижу, не лякай мене, я вижу, руки, пішло нахер все. Ніякий bus stopping. Я ніде не зупинюся, пішли в дупу. Нет. Все, я минулий раз зупинився і була всяка херабора. У мене немає людей. Пішло би воно нахер. Нікому не зупиняюся. Все. У мене тут пише стоп, більше не їхати. Стоп, а якщо ми тут станемо реально? Все? Все, ми зупинилися перед знаком стоп. Да? Да, давай провіримо. Don't stop. Ой. Ой, блядь, там написано не зупиняйся. Я й не зупинився, пішли нахер. Все, я не зупинився, все, нет, нікому, нет, все. Я не зупинився, ми їдемо собі далі, нічого не сталося. Провіряємо камери, ніякої херні не повинно бути. Ой, однако, бляха, в нашого водія, я тобі скажу, желізні яйця. Вот серйозно. Погнали далі. Нічого немає, все добре. Вот така херня, 666 зупинка, і там написано не зупиняйся, він... Нет, пішли нахер. Нет. Нікому я тут не стану. А, блін, треба було стати, треба було зупинитися, подивитися, що буде далі. Поїхали далі. Поїхали, все буде прекрасно. Нет! Пішов в дупу! Пішов нахер! Збоку нікого немає, нічого ніде немає, я... Не... Котейка. Нахер! В дупу! І ти теж пішов нахер! Ти в минулій серії так підкрався до мене, що я, бляха, даже тебе... Минулого разу так підкрався, що я даже тебе не замітив. Так, увага, скрімак буде з правого боку. От зараз тут буде, от прям сразу тут буде. Не бійся, все добре. Я тебе попереджав, що там буде скрімак. Я думаю, ти запомнив. Запам'ятав. Поїхали далі. От серйозно, ігрушка не стоїть стільки грошей. Ну, от не стоїть. Вона щось 120 гривень коштувала. Блять, от так чисто на одну серійку. От прям мені не подобається. Нет, от серйозно, херня, якщо чесно. Вона дуже популярна, знаєш, але... Нет. Нет, то не моє. Котейка. Не забувати про котейку. Котейку треба гладити все. То от прям як закон. То як повинно прям бути. А я без дворників їбашу, да? Да і похер. Ніякі зупинка буса, пес. Все, давай доїжджаємо і все.
Виключи нахер. Радіо, блядь, розспівалося тут. І співати будеш дома в себе. Котейка. Та виключи, блядь. І ще раз, собака сутула. Я тебе викину нахер. Котейка. <laughs> За котейку не забуваємо. Погнали далі. Вот. Вот, погнали далі. Цікаво, що буде. Нет, стій там, собака. Я нікому не зупиняюся і нікого не взагалі все нет. Нікому нічого. Дальше. Поїхали. Опа, опа, яй, і пішов двіжняк. Опа. <laughs> Ти просто видиш? Ти просто на то подивися, як там охеренно, а ззаді що буде? Нічого. Я зараз, бляха, чуть не врізався. І що? Вони просто сидять, качають головами. І? Ніякого страшного звуку, нічого немає. Стій, що ти робиш? Не, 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 стоять! Та тормози, що ти робиш? Не! І все. Вот ще одна з кінцівок. Я ще живий? І? І? І що буде? Опа, моя прев'юшечка. <laughs> Моя прев'юшечка під'їхала. Так, і що буде? І? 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 Скрімак? Ну, блять, аж буде зараз скрімак. Все. Значить, winner, winner, deer, dinner. Окей. Якщо буде цікаво, можемо з тобою подивитися далі кінцівки, які тут є. І да, до речі, я тепер прочитав той комент так буквально 40 хвилин назад, що там в тій минулій грі, яку я проходив, то Chicane той за потяг, там є ще одна з кінцівок, також можемо подивитися. Я то десь запишу. А тепер, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.